Всім привіт! двадцять п'яте лютого і ось так виглядає моя лабораторія, мій підвіконник. Рослини стоять під вікном, батарея трішки гріє, так як на вулиці тепло, опалення ми вже скрутили. І так виглядають рослинки. Ось цей стаканчик я ставила, це Skyfall, я ставила шістнадцятого лютого, трішки пізніше, ніж інші. І вони теж уже набухли гарно. Такий конус. Процес відбувається. Теж шістнадцятого ставила. Тут у мене тамарістіфолія. Видно, що живенькі. Конденсат є на відерку. Декілька саджанців – це книжечка. І ось це Icy Blue повзучий. Час від часу оприскую. Не часто. Хвоя не бажано, щоб була мокра у хвойних, але волога середовище їм потрібне. І ось так виглядають рослини, саджанці, живці, не саджанці, а живці, котрі я ставила дванадцятого лютого. Пройшло тринадцять днів, і вони ось такі вже мають вигляд. Водички в стаканах небагато, щоб не загнивали. Коли я поставила спочатку, я накрила кришками, але почала пліснявіти, тому я кришку зняла і все добре. Потрібно, щоб росли, ну, е, живці провітрювались, щоб був доступ повітря, інакше пліснявіють. Ось такі брунючки вже можна відщипувати і вкорінювати. Ці ще не пробудилися.
Сорти є різні. Також, коли вам показувала Блаумайзи, як контролювала на вулиці, відрізала декілька гілочок і ось так поставила у воду. Теж бруньки вже розпускаються, буду живцювати. Ще декілька днів і можна вкорінювати. Такі тонесенькі теж, дивіться, пускають, бруньки розпускаються. Конденсат є, живці. Таке враження, що це молодий приріст, але це ще не так. Покажу вам Bonfire. Ось вони у мене. Оце такі великі, це все Bonfire. Всі бруньки прокинулись, всі. Кожна прокинулась. Добре, що не викинула. Інший сорт навіть би не задумувалася і не бавилася з ним. Але Bonfire це ще рідкісні саджанці, сорт рідкісний в Україні, мало його є, тому, тому бавлюся. Сорт не дешевий. Всі так дружно, гарно пробуджуються. Ось такий мій підвіконник на двадцять п'яте лютого. Підсвітка світить. Сантиметрів, напевно, двадцять-двадцять п'ять від рослин. Я опустила нижче на шнурочку. Конструкцію ви мою вже бачили, чоловік мені зварив із залишків труб від опалення. Підв'язую, щоб щонайбільше світило на листочки. Бачите, які вони гарні, зелені, не бліді. Світла їм вистачає. Така на сьогодні інформація. Пишіть, як виглядають ваші живці. Всім гарного дня. До побачення!